Всім привіт! З вами я, Julia Dmukh, і ми сьогодні з вами на найбільшій в Данії виставці хендмейду і творчості. Швиденько покажу, пройдусь по стендах. Не всі майстри дозволяють знімати їхні роботи, тому як вийде. Зупинятися біля кожного стенду не будемо, бо тут їх біля сімсот учасників. Тому йдемо швиденько, дивимося на те, що популярно в Данії. До речі, смаки е- відрізняються. Багато майстрів також працюють на стендах, як і у нас в Україні. Великий вибір каміння, фурнітури для виготовлення прикрас, тому що тут прикраси дуже є популярними. І ось дивіться. Так, ще багато представлено графіки та акварелі. Дивіться. Дуже цікава тенденція, всі люблять патчворк. Е, і, до речі, одяг. От бачите, навесні тут багато жінок, які одягають такі жакети і пальто стьогані. Е, пряжа. Так, пряжа. Також прикраси і пряжа. Її тут дуже багато. До речі, популярна е, пряжа е, меланжова і пофарбована вручну. Всім відомі молди з Аліекспресу. От дивіться, які варіанти є виготовлення е, всіляких штучок для декору. Вироби зі шкіри, ручна робота, торбинки. Йдемо далі. Знову ж таки, бачите, вовна, бавовна, все дуже яскраве, різні гами кольорові, дуже красиві. Так, абстракції. Знову ж таки, плетені речі, прикраси. Hi. You can say hi to Ukrainian crafters. Hi, hi.
Так, ліногравюри. До речі, зараз тут в Данії це також популярно. Так, дивіться, ось вони роботи. Тут в кожному магазині для крамниці, для хендмейду можна знайти приладдя для виготовлення ліногравюр. Знову плетіння, фарбована пряжа домашня. Бачите, яка гама яскрава. Тобто не все сіре вони носять. Це таке розвінчування <laughs> міфів. Ось вам найпопулярніші прикраси. Такі браслети – це просто тренд. Ще трошки. Різнокольорові камінці, акрил. Це фарбована вручну тканина. Бачите, для виготовлення постільної білизни. І вона, бачите, яка не тільки фарбована, ще й така жатка. Дуже приємна на дотик. Так, ось є гачковані іграшки. До речі, їх дуже небагато. Взагалі, я була здивована. Але трошки є. Так, а тут вишивка. І бачите, вже йдуть наборчики. Тканинка, льон. Е- Fra Ukraine. Jeg kommer fra Ukraine, fra Kiev. Є. І готові зразки. Якась цікава три де пряжа. Не знаю, B три. Ось меланж також. Так, йдемо далі. Е, акрил. Акрил. Так, це теж, бачите, акрилові абстракції. Школа творчості і кераміка. Бачите? Йдемо далі. Так, акрил, а ось, дивіться, які яскраві торбинки. До речі, дуже милі. Так, дуже прикольні. Так, ось дивіться, невеличкі косметички, дуже популярні. Це для малючків і комірці, кераміка.
Тканинки. Тут фотошкола рекламується. Знову срібні прикраси. До речі, тут дуже багато е, школ, які е, навчають виготовляти прикраси з срібної глини. Так, це дитячі прикраси. Е, фімо. Зараз підійду трошки ближче. Прикраси з фімо. І знову ж таки гачковані речі, плетені, домашня пряжа. А тут домашні смаколики, паштети всілякі і соуси. А це мої друзі. Yeah. Так, бачите, тут є е, ручної роботи торбинки такі, гачковані. Е, дівчата прямо тут на стенді працюють. А це шикарні, дивіться, які з міді зроблені е, піддони для квітів. Дуже класні. І, до речі, їх прямо тут вручну виготовляє одна з майстринь. Так, а ага, це я вам вже показувала, просто з іншого боку зайшла. Так, так, ось вам макраме, набори одразу з інструкціями, як виготовляти ці прикраси і декор. Чесно кажучи, показую вам не все, тому що те, що мені впало в око, так скажімо. Те, що може бути цікавим. Так. Прикраси. Ай. О, бачите, апсайклінг. Ага. Так, знову ж таки макраме. Йдемо далі. Розфарбовані кружки для кави. Величезна кількість пряжі, акварелі. Так, а ми от туди пройдемо зараз. В цей ряд. Так.
Це другий день виставки, вона тільки почала свою роботу. Це магніти. І магніти неймовірні по своїй силі, дуже серйозні. Я, до речі, підійду, куплю в них трошки пізніше. А, так. Ательє і крамничка з тканинами. Ось такі цікаві гобеленові. Може, це і не гобелен, це якась така тканина, дивіться, як вишита. Прикольна дуже. Так. Епоксидка з деревом, гачковані речі, ножі, косметика ручної роботи. Тут ми не зупиняємось, бо це надовго. Одразу на виставці проходять майстер-класи. Це е, квілінг. Ось всі матеріали для квілінгу. Скраббукінг і матеріали для скраббукінгу. Також класи, можна зайняти місце і щось зробити власноруч, прямо сувенір з виставки забрати. Так, чорнила і епоксидка. Так, дивіться. Так. Тут флуоресцентні фарби, акварелі, дивіться, і маркери. Тканини. Ну, це рай для майстринь, дивіться. Це цілий куточок для виготовлення квітів з паперу. Бачите, підійдемо. Ось. Це, а мені здається, це найпопулярніше хобі тут. В Данії вони роблять ці квіти, крутять у всіх вітринах, стоять саме паперові квіти. Прикраси. Так, це що? Це друзи і каміння. Кераміка ручної роботи. А тут не тільки кераміка, навіть і порцеляна є, дивіться.
Дуже класні роботи. Так, а це емаль. Дивіться. Дуже цікаві прикраси, до речі.
Посмотри, какой башмачок вон там. Класс. Вот это.
Так, а це, бачите, в епоксидці сухоцвіти. Дуже цікаві роботи. Ось ще хочу показати вам прикраси з ф'юзингу. Скло ручної роботи дуже, дуже цікаві. Пташки, колони. Дуже цікаво. А це цікаво, дивіться, це цукор для коктейлів з різними смаками і ароматами. Угу. Знову набори для тих, хто любить плести прикраси і одяг. Так. Тут Фріда і гобелени. Дивіться, які причудові тканини. Можна придбати вже готові відрізи або на метраж, або навіть якісь тут шматочки продають. Так, і зробити власні речі.